Що, якби вам сказали, що існує сила, прихована в глибинах вашої душі, настільки могутня, що вона здатна змінювати саму тканину реальності? Це не магія, не таємний ритуал і не зовнішнє втручання. Це забутий закон свідомості, який КарлЮнг відкривав через ідею тіні, архетипів і глибинного зв'язку між людиною та її внутрішнім світом. Цей закон дозволяє переписувати історію вашого життя, не змінюючи зовнішніх обставин, а трансформуючи внутрішнє сприйняття. І найдивовижніше, вам не потрібно ділитися цим із кимось. Ви просто робите це тихо у своїй душі і спостерігаєте, як реальність починає відповідати новій версії вашого внутрішнього світу. Більшість людей сприймають реальність як щось непорушне, як твердий камінь, що не піддається змінам. Вони вірять, що минуле – це ланцюг, який тримає їх у полоні, а майбутнє – лише відлуння того, що вже сталося. Але Юнг бачив реальність інакше. Він вчив, що минуле існує лише в нашій свідомості, у тих образах і почуттях, які ми тримаємо в собі. Якщо змінити ці образи, якщо переписати їх у своїй душі, то й реальність навколо почне трансформуватися, наче вода, що відображає новий пейзаж. Це не просто мрії чи сподівання, це глибинний закон, який діє в кожному з нас, але який ми рідко використовуємо, бо боїмося повірити в його силу. Уявіть собі свідомість як велике полотно, на якому намальоване ваше життя. Кожен спогад, кожна думка, кожне почуття – це мазок пензля, що формує вашу реальність. Але що, якби ви могли взяти цей пензель у свої руки? Що, якби ви могли повернутися до моменту, коли щось пішло не так, і перефарбувати його? Юнг вірив, що наша душа не лише зберігає минуле, але й постійно його переосмислює. Кожен спогад – це не просто факт, а жива енергія, яка формує те, що ми бачимо перед собою сьогодні. Змінюючи цей спогад, ви змінюєте не лише минуле, але й майбутнє, адже свідомість не розрізняє, що було, а що могло бути. Вона лише приймає те, що ви їй пропонуєте. Перший крок – це усвідомлення. Зупиніться і запитайте себе, що у вашому житті ви хотіли б змінити. Який момент із минулого залишив у вашій душі тінь, що досі затьмарює ваше сьогодення? Може, це відчуття втрати, коли ви не отримали того, на що сподівалися? Може, це біль від розмови, що залишила рану в серці? Або, можливо, це втрачена можливість, яка досі шепоче вам про те, що могло б бути. Не сприймайте ці моменти як остаточні.
Вони не викарбувані в камені. Вони лише тіні на полотні вашої душі, і ви маєте силу їх переписати. Уявіть цей момент і дозвольте собі відчути його інакше. Якщо ви чекали на щось, але цього не сталося, уявіть, що це вже відбулося. Відчуйте радість, полегшення, вдячність, ніби все сталося саме так, як ви хотіли. Якщо вас спіткала невдача, уявіть, що вона перетворилася на тріумф. Відчуйте, як ваше серце наповнюється впевненістю, як душа розправляє крила. Це не просто фантазія, це глибинна робота з вашою свідомістю, яка, за Юнгом, є мостом між вами і світом. Ваша душа – це алхімічна лабораторія, де минуле, сьогодення і майбутнє переплавляються в нову реальність. Але цього недостатньо, щоб лише раз уявити. Юнг наголошував, що свідомість подібна до річки, вона тече, змінюється, але потребує постійного спрямовування. Один раз уявивши нову реальність, ви лише торкаєтеся її поверхні. Щоб вона укорінилася, потрібно повторювати цей образ, занурюватися в нього знову і знову. Найкращий час для цього – перед сном, коли розум розслаблений, а двері до підсвідомості відчинені. У цьому стані, коли межі між реальним і уявним розмиваються, ви можете переписувати свою історію. Проживайте цей новий спогад, відчувайте його, ніби він вже став частиною вашого життя. Це не просто техніка, це ритуал трансформації, де ви стаєте творцем своєї долі. Чому це працює? Бо за Юнгом наша підсвідомість не розрізняє, що є реальним, а що уявним. Вона реагує на емоції, на ті почуття, які ви вкладаєте в образи. Якщо ви постійно повертаєтеся до болючого спогаду, відтворюючи його в деталях, ви зміцнюєте його як частину своєї реальності. Але якщо ви замінюєте цей спогад новим, наповненим радістю і гармонією, підсвідомість починає приймати його як правду. І тоді реальність, що вас оточує, не має іншого вибору, як підлаштуватися під цей новий образ. Це алхімія душі, де старі тіні перетворюються на світло. Але є ще один важливий крок, який часто ігнорують – тиша.
Юнг вчив, що справжня трансформація відбувається в глибинах душі, далеко від зовнішнього шуму. Не розповідайте нікому про те, що ви робите. Не діліться з друзями, не шукайте підтверджень у світі. У момент, коли ви починаєте говорити про свою внутрішню роботу, ви розсіюєте її енергію. Це як садити насінину і щодня викопувати її, щоб перевірити, чи проросла вона. Дозвольте новому образу вкоренитися у вашій душі. Дозвольте йому рости в тиші, без потреби в зовнішньому схваленні. Більшість людей живуть, спостерігаючи за реальністю, реагуючи на неї, дозволяючи їй диктувати, у що вірити. Але Юнг закликав нас до іншого, до творення. Не чекайте, поки світ зміниться. Не шукайте доказів, що ваша робота діє. Замість цього припустіть, що все вже сталося. Відчуйте це так, ніби це вже правда. У момент, коли ви перестаєте потребувати підтверджень, реальність починає відповідати вашим внутрішнім переконанням. Це закон свідомості, який Юнг відкривав через свої дослідження архетипів і колективного несвідомого. Подумайте про спогади, які здаються вам міцними, як скеля. Чому вони такі? Бо ви повторювали їх знову і знову, поки вони не стали частиною вашої душі. Але ви можете змінити це. Ви можете взяти інший спогад, інший образ і зробити його настільки ж реальним. Повторюйте його, проживайте його, відчувайте його, поки він не стане природною частиною вас. І тоді ваша реальність почне змінюватися, наче картина, яку ви перемалювали новими фарбами. Це не про те, щоб обманути себе, це про те, щоб узяти контроль над своєю свідомістю. Юнг вчив, що ми не просто жертви обставин, ми творці. Наша душа – це не пасивний спостерігач, а активний учасник, який формує реальність через образи, почуття і переконання. Переписуючи минуле у своїй свідомості, ви не просто змінюєте спогади, ви змінюєте саму суть того, ким ви є і ким можете стати. Уявіть, що ваша душа – це сад. Кожен спогад – це рослина, яку ви посадили. Деякі з них отруйні, вони затьмарюють ваше життя. Але ви можете викорчувати їх і посадити нові, ті, що цвітуть радістю, гармонією, достатком. Доглядайте цей сад у тиші. Повторюйте образи, які хочете бачити, і дозвольте їм прорости. Реальність – це лише відображення того, що росте у вашій душі.
Якщо ви готові, почніть прямо зараз. Виберіть момент, який хочете змінити. Уявіть його інакше. Відчуйте, як це було б, якби все сталося так, як ви мріяли. Повторюйте цей образ, проживайте його, дозвольте йому стати частиною вас. І робіть це в тиші, без потреби ділитися чи шукати докази. Дозвольте своїй душі творити, і ви побачите, як реальність починає відгукуватися. Це не магія, але це сила, яку Юнг відкривав через свої дослідження.